А я що таке душа і що таке дух? Душа, я вам казала, і я не а, і я, а й а, й а. <laughs> Дякую. Душа, я вам казала, що душа вища, це от безкінечність, я вам показувала вищих аспектів, так, і світло Творця. Душа людини – це підсвідомість, це я вам теж казала. А що таке дух, це зовсім інакше, тому що є у нас багато світлових тіл. Дух – це от сьома чакра, так само дух є присутність просто, я просто є стан духу. Є нірванічна енергія, це теж дух. Є присутність у всьому, дух присутній у всьому сущому, між іншим, це єдина енергія, яка присутня у всьому, у всьому творінні. Ну, не єдина, звичайно, енергія, але дух присутній, святий у всьому творінні Творця, абсолютно. От якраз я в 13-му році, коли я стала духом, стала всім, я прям знала, що дух є всім і всьому. Це така енергія чистоти, ну це неможливо описати, це просто є сама найвища енергія. Чи підтримує нас хтось під час пробудження Бог? Бог — наші вищі тіла, це все ми самі. Я ще раз нагадаю, що всі наші тіла, ми всі є самі. Тобто спочатку вони нас як сліпих там котенят наші тіла ведуть, це не хтось чужий, там, знаєте, там <laughs> хтось як найманий працівник за вами дивиться. Це наші вищі тіла. І так що там, звичайно, там є теж певні енергетичні різні, там на різних рівнях корпорацій, між іншим, там навіть на п'ятому рівні не всі прям добре знають Бога, зрозуміло, але ще не дійшли до рівня Бога, тому це теж ще теж таке. Я хочу, щоб ви розуміли і знали, що доходити в самі високі стани духу, Творця, Матінки Всесвіту, це прям дуже-дуже високий рівень. До цього треба дуже сильно рости, то не просто там до ангельського тіла дойти. Це прям навіть після смерті не всі душі відчувають, і там дуже, ну, до того, щоб досягти, це дуже багато треба підійматися. Доброго дня, чи будуть в Україні екопоселення? Можливо, вони вже, напевно, є, але не знаю, я цією темою не цікавилась. Добрий день, Ая. Скажіть, будь ласка, тіло теж переходить в вищий мир, воно теж стає світлом. Фізичне тіло – це просто наш костюмчик, який відображає нашу енергію. І ви маєте зрозуміти, знати, що фізичне тіло, воно створено з землі, глина, там, вода, вогонь, це я теж згадала, бачила. І воно само по собі не відчуває ні болі, не болить нічого, це все наше ефірне тіло. Іде заміна ефірного звичайного тіла на світлове, це так. Тому душа, яка з Богом, вона починає світитися.
Звичайно, зразу вам скажу, я не завжди свічусь, навіть я, тому що коли я йду в світ, звичайний, я входжу в своє старе ефірне тіло, плюс-мінус воно там, от, і я так скромненько переміщаюсь. Особливо, коли це якісь там матричні моменти. От, тому що, а коли ти з Богом, от ви наразі, між іншим, ви ж бачите, там і на фотографіях часто бачите, як світиться. Тобто голова, я живу тут, голова, чому і так писали картини, так з німбом, тому що це свічіння ефірного тіла. Тобто є світлове тіло, з'являється, коли ти пробуджуєшся, і це тіло світло, воно підсвічується. Звичайно, аура світиться дуже сильно. І на фотографіях часто. І то, що ви бачите, от як літають як ангели, це малесенькі частинки мого ангельського тіла, пробудженого тіла п'ятого виміру. Тому що воно гігантське дуже сильно по відношенню до фізичного тіла. Ну, це просто, як, я не знаю, якийсь п'ятиповерховий будинок, плюс-мінус, тобто дуже велике ангельське тіло. Ну, знову ж таки, як у кого воно виглядає. Як можна підключитись до молитви за Україну? Дуже просто. На моєму Telegram-каналі, знову ж тут є всі дані, можете переходити, там є відео, і ви онлайн просто, там є і відео, і як ми молимося, тобто подивіться, просто налаштовуйтесь, це ніхто там не підключається ніяк. Просто в одній годині ми молимося кожен в себе. Це відбувається офлайн, скажімо так, на тонкому плані. Кожного дня в 9 ранку ми молимося за Україну, приєднуйтесь, будемо раді. З чистим серцем.